Сьогодні буде відбуватись третій етап евакуації, тобто відправлення маломобільних людей далі по території України на постійне розміщення. Саме буде їхати 6 людей, одна з котрих буде лежача жіночка. Їхати вони будуть в населений пункт Власівка Кіровоградської області.
І нога он моя. Житло, як сказати, ну, попадали снаряди, і нема ні вікон, ні всього. А я зараз не спроможний ходити і ніякого. А батьки вже старенькі, у них теж житло. Це треба, щоб хтось допомагав.
Говорят, что очень-очень громко. Еще, знаете, те дроны летают постоянно. В общем, там тяжело жить. Документы взяла, одежду тоже немножко взяли. Всего не возьмешь, что там. Оно всю жизнь прожили, все копили там все. Жалко, конечно, расставаться было. У меня дом со всеми удобствами сделан. Живи и радуйся, но не суждено. Так в 75 лет пришлось вот так скитаться. Сын уехал к сестре. У него дочка больная, и уехал к сестре на Урал, в Екатеринбург. Ну, а я одна осталась, и все. Муж умер, родители померли, все, никого нет, а я сама. Ну, в общем, решила поехать в пансионат.
Просто мы наверх, сумочку я временно отодвину, мне надо туда залезть. Люди різні, навіть останнім часом звертаються про допомогу в розміщенні навіть з Запорізької області. Зазвичай ми приймаємо Куп'янський, ну, Харківський напрям, Харківську область, тобто Вовчанський, Липецький, Куп'янський напрямки. Були випадки, коли привозили людей з Донеччини. Якщо брати саме маломобільних людей, по котрим спеціалізується наша організація, то є проблема в тому, що більша частина – це вже люди похилого віку, вони відмовляються виїжджати, коли відносно безпечно, коли можна заїхати спокійно, завантажити людей, речі, ну, у відносній безпеці виїхати. Вони сидять до останнього, коли вже прилетає або в їх дім, або в будинок сусідів.
Проблема з розміщенням полягає в тому, що дуже багато людей похилого віку, людей з інвалідністю та просто маломобільних людей, через різні моменти в житті. В когось немає виплат, в когось немає документів, хтось все життя працював на городі, в нього немає стажу. Якщо людина має виплати, її трошки легше можна розмістити в державних установах, в державних геріатричних закладах. Але вони всі в Харківській області всі переповнені, ніхто не бере. А в інших областях треба вести перемовини, домовлятись. Відсутність місць, де можна розміщувати людей, це одна з найбільших проблем. Розраховано це приміщення на 30 людей з постійного знаходження. Якщо екстрено кризово, на одну-дві доби можна посунути ліжка, додати розкладушки і розмістити до 45 людей. Лежить собі там якось.
Ну, от бисквит, без какао. Яйца 6, сахара 150. Блокнотик позаписывала и торты, и пирожки, и салаты. Ну, надеюсь, что будет все хорошо, что я все сама еще буду готовить. За 5 месяцев мне уже сделали 6 операций. Вот. С Донецкой области, місто Славянск. Вот. Попала сюда прямо с больницы после операции. У мене гангрена, у мене діабет. В Харкові вже остання була операція, вже відрізали ногу. Та я не можу до сих пор привикнути, я без ноги.
Нічого, ми поїдемо на закордон, поставлять протези.
Я вже і так пригаю на одній ножці на ходунках, вже научилася тут на кресле, как ас, как водитель.
Оце у нас вишиваночка з самого-самого першого начала відкриття. Ми відкрилися 26 июля, 27 нам завезли вже жіночку. І це наша жіночка вишивала, ткала сама руку крючками. І це так, що світла немає, чим вона вже співає. Без світла, з фонариком, з свічечкою сидить, вишиває. Ми її відправили в пансіонат, вона в пансіонаті. Поки зараз в даний момент в пансіонаті. Ми созванювалися. Нічого, теж ж вишиваю. В пансіонаті як оберіг. Саме головне оберіг у нас. Я тут працюю з 23-го року. Донька зі мною, внуки тут, і зять ранитий, син в мене 2 роки безвісті пропавши. Працювати треба. Кожна людина, яка приїжджає до мене в шелтер, первим долгом треба спілкуватися. Якщо ми не спілкуємося, ми нічого не доб'ємося. І чайком запивай, чайком. Кожна людина мене чекають. Вони діти. Я казала і буду казати, це діти, ті діти трьохгодічні. Ну тільки вони возраст вже похилий. Ну, ждуть мене, дожидаються кожен день. Проходьте, йдіть. Спасибо вам.